Я і радів, і не радів, тому що у мене була прям, ну, ціль взяти перше місце. Я був впевнений в собі. Але 40 мілісекунд то трохи вирішили по-іншому і друге місце. Але все-таки це призове місце, як не як, і я був радий. Моя сім'я була рада, і я був радий.
Либо сразу иди на него, ты уже знаешь.
Коли вже виписали зі шпиталю, то я захотів долучитися до ком'юніті ветеранів, знайти собі спілкування, друзів, якісь спільні інтереси, побратимів. І вирішив подати свою заявку в Invictus. Ну, спочатку я не знав, що це прям такого там світового масштабу подія. Я думав, що це якась місцева така, да, знаєте. І коли подав заявку, потрапив на відбірочний кемп, ми 12 днів потренувалися, познайомилися з хлопцями, потім був сам відбір 3 дні. І через місяць мені повідомляють, що я потрапив у збірну. Якщо брати баскетбол і волейбол, то я раніше про них навіть не чув. Ну, тобто, якщо баскетбол на кріслах колісних, я навіть не бачив, навіть не знав, що є такий вид спорту. Так само, як і волейбол сидячи. І коли спробував якраз на відбірочному кемпі, то, ну, мені зайшло, сподобалось, і я вирішив прям приймати участь. Ну, саме більше мені подобається волейбол сидячи, тому що це не контактна гра. А бігові лижі я обрав, тому що в дитинстві, ще в школі, ми на лижах каталися. І я мав трохи практику з лижами. Правда, на протезі я ще не пробував ніколи, але от якраз коли вже став на лижі, то зрозумів, що це буде нормально, і вирішив їх вибрати. Він якраз на відкритті, коли була церемонія відкриття Інвіктуса, він підійшов до нашої збірної і потис деяким учасникам руку. Я теж підійшов потиснути йому руку, ми з ним там обнялися. Це було насправді дуже приємно, тому що королівська особа тисне тобі руку і прям як братуха з тобою обнімається, ну це круто. Плюс до того, коли ми взяли бронзу по волейболу, Він підійшов до нас, і коли групове фото було, він сфотографувався з нами. Наступна паралімпіада.
Які плани там?
Стрільба з лука. Взяти золото на цей раз. <laughs>